Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про ціни. Дуже багато з вас пишуть, що чому ви мовчите про ціни. Це зараз важливо, бо оці там пенсії, соцдоплати, то все копійки. То так, скоріше просто заспокоїти людей, бо ті 200-300 гривень, ну це якби не ні про що. І ціни, які просто злітають в космос, тобто не мовчіть про це, розказуйте про це і так далі, чого чекати далі. Тобто вирішила зробити програму про те, що стосується абсолютно кожного з нас, ціни в магазинах і оті мізерні пенсії, соціальні доплати та й зарплати, далеко не ті, які можуть угнати за цими цінами. Уряд звітує, пенсії зростають, допомога виплачується, але насправді дають копійки. І при цьому самі ж чиновники визнають, що продукти, які лежать в основі нашого столу, тобто хліб, молоко, м'ясо, яйця, навіть цукор, невдовзі знову подорожчають. Отож, почнемо давайте з тих доплат, так, які дають людям. Тобто, наприклад, з пенсій. Офіційно в вересні-жовтні багатьом пенсіонерам обіцяють доплати. Тобто це ті ж 200-300 гривень. Для старших вікових категорій це ті, хто отримує вікові доплати, це 456 гривень і 570 гривень, хто 80+. Звучить нібито непогано, але давайте глянемо в реальність. В середньому пенсіонер отримує 3-4 тисячі гривень. 4 – це вже прям добре, бо багато отримують ще й менше, ніж 3 тисячі. При цьому прожитковий мінімум для людини вже давно не перевищує 11 тисяч гривень. Тобто різниця просто в кілька разів. Просто в кілька разів. Влада робить гучні заяви. Підвищили мінімальну пенсію там на 203 гривні. Але ці 203 гривні – це навіть не тижневі витрати на базові продукти. Тобто уряд фактично не підвищує пенсії, а просто підфарбовує статистику, щоб відзвітувати перед міжнародними партнерами. А продукти ростуть. Продукти ростуть, і самі виробники попереджають, що осінь і зима вони принесуть нове подорожчання. Цукор дорожчає, от давайте просто будемо розбиратись, так, логічно. Підемо логічним шляхом. Цукор. Чого дорожчає цукор? Через врожай і проблеми з енергетикою. Хліб – це зростання ціни на борошно і перевезень. Молоко і молочні продукти. Фермери вже кажуть, що собівартість росте, і вони просто змушені піднімати ціни. Яйця і м'ясо. Корми подорожчали, тому виробники перекладають витрати на кого? На покупців. За прогнозами експертів, десь в середньому продукти додадуть 10-15% до кінця року. Тобто для пересічної сім'ї що це означає? Це означає, що якщо зараз харчування коштує десь близько 5 тисяч гривень на місяць, то вже через кілька місяців буде 6 тисяч і більше. Контраст. Дивіться, такі копійки проти космосу, назвемо це так. Тобто ми маємо такий парадокс. З одного боку, пенсіонерам додають 200-300 гривень, з іншого, тільки подорожчання молока, хліба, яєць з'їсть цю надбавку ще до середини місяця. Все це, всі ці підвищення, все це дуже гарно виглядає на папері, так, відзвітувати, ось вам статистика. Але в реальному житті це просто копійки, які не рятують взагалі людей від бідності. Чому так відбувається? Бо влада насправді вона не бореться з інфляцією, а лише просто підкручує цифри. Нема реального контролю над цінами. Контролю над цінами, вже про цей контроль, вже я не знаю, скільки експертів казали, нема реального контролю над цінами. Бізнес перекладає всі витрати на простих людей. Бо пенсійна система побудована так, що навіть чесно відпрацьований стаж і внески не гарантують гідної пенсії. Вже давно кажу про те, що треба міняти систему, абсолютно міняти. Що чекає далі? Ціни продовжать рости. Ціни продовжать рости, особливо після зими, коли енергетика знову дасть збій. От дивіться, давайте зараз трошечки так пройдемося знову по продуктам. Так? Ну, по-перше, війна. Всі мають розуміти, що, наприклад, Україна – це один з світових лідерів в сільському господарстві, але війна внесла свої корективи. Багато руйнувань родючих полів, відчутне скорочення експорту зерна, наприклад, і соняшникової олії через блокаду, наприклад, портів. Тобто менше хліба, менше масла, менше круп. Конкуренція, знову ж таки, зростає, а значить, що продукти дорожчають. Тобто подорожчала енергія, подорожчали добрива, вартість енергії зросла через війну і санкції, тарифи на газ і так далі. Сама енергія – це ключовий фактор, тобто вона потрібна на виробництво добрив, обробку, переробку, логістику і так далі. Ті ж добрива теж подорожчали. Далі менше корів, менше молока. Кількість корів в Україні в промисловому агросекторі вони скоротились. Скоротились на понад 100 тисяч голів через війну, через нестабільність там і так далі. Через дефіцит сировини молоко стає дорожчим, а отже дорожчають і молочні продукти на прилавку. Погода, зменшені врожаї. Тобто ми бачимо, як скаче погода, це все теж дуже і дуже-дуже впливає. Світове і внутрішнє зростання цін. За рік, ось до кінця 24-го, ціни в середньому зросли на 15%. Тобто ми бачимо, що Знаєте, от все це, що я навожу, це все реальні цифри зі статистики. Реальні цифри. Отож, як я вже казала, що чекає далі? Ціни продовжать рости, особливо після зими, коли енергетика знову дасть збій. Пенсії будуть зростати знову тільки на папері 200-300 гривень. Такими маленькими кроками, які, ну, по суті, нічого не змінять. Людей чекає, ну, вибачте, ще більше злиднів, якщо не буде системних змін, реального контролю цін, реформи пенсії, нормальної реформи пенсії і підтримки тих, хто справді потребує допомоги. Висновок. Висновок такий. Ми бачимо величезний, просто величезний розрив між тим, що говорить влада, і тим, що відчувають прості українці в магазинах, на ринках. Тобто доплати в 200-300 гривень – це лише ілюзія турботи. Ілюзія. Реальність – це космічні ціни, які з'їдають просто всі ці покращення ще на порозі супермаркету. От і все. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.